Hello, everyone! You're on my channel, you're welcome. This time, in this video, we've created a lullaby. Друзі, продовжуємо вивчати англійську самими різними способами, в тому числі за допомогою штучного інтелекту. І в цьому відео я за допомогою AI створила колискову – a lullaby. Це надзвичайно захоплюючий шлях вивчати англійську мову. Зараз ви маєте змогу оцінити, що ж у нас вийшло, і звичайно, після цієї пісні ми повністю розберемо, як ми створювали які там слова і фрази, як їх перекласти. В цілому рівень складності даної колоскової середній. Не ще ж, let's get started! Dreamland is coming. Sweet secrets as the night passes by. All right Отже, друзі, наш перший крок даємо штучному інтелекту завдання знайти для нас 40-50 слів найбільш вживаних по даній тематиці. Що ми тут бачимо? Dreamland країна снів. Rockabye – укачуванням або заколисання. Whisper – Шепіт. Moonlight – місячне світло або місячне сяйво. Shine. сяяти. Гейз. Погляд. Безмовний. Ніжний. peaceful – Спокійний. Dreamy eyed. Очі. Повні мрій. Ну, або сонні очі. Softly. Ніжно. М'яко. Serene. безтурботний. drowsy – Сонливий. Сонний. Nestle. Влаштовуватись затишно. Float away. Занурюватись у сон. Sweet slumber. Солодкий сон. Lull – Затища. Або, як діє слово, колесати. Tranquil. Спокійний. Мирний. Gentle lull – Ніжне колесання. Drift off. Засинати. Land of cheer. Країна радості. Нептайм, час для сну. Night time, ніч. Хашебай. Це слово, яке використовується для заспокоєння дітей, коли кажуть, «Ану, будь тихенько, або спи тихенько. Sleepyhead соня, тобто той, хто хоче спати. на надобрань. Dreamy, сонливий, мрійливий. Starshine, сяйво зірок. Fluffy. Пухнастий. М'який. Кадл. ласкати, обіймати. Кадлбер. ведмедик, обнімашка. Старз. Зірки. Мун. Місяць. Soft. М'який. Cozy, затишний. Gentle, ніжний. Warm, Теплий. Imagination. Уява. Angel, ангел, Visions – мрії, бачення, Lullaby – Колоскова. Розбираємо перший куплет нашої колоскової. Sleep, my baby, close your little eyes. Спи моє дитя, закрий свої маленькі оченята. Ну тут все просто. The moon whispers softly, like gentle lullabies. Місяць. Тихо шепоче to whisper шептати softly ніжно. Like gentle lullabies, ніби ніжні колесанки, колоскові. Warm starlight shines, lighting up the night. Тепле зоряне світло сяє, освітлюючи ніч. Маємо тут зворотик lighting up the night, тобто що роблячи. Освітлюючи. Sweet dreams are waiting. I am your guide. Sweet dreams. Солодкі сни are waiting. Чекають. Тут маємо present continuous, ніби це відбувається прямо зараз. Guide. Охоронець, відповідно, I am your guide. Я твій охоронець. Приспів. Hug your cuddle bear in the evening glow. Hug обіймати. Cuddle bear – ведмедик, ведмедик обіймашка. Відповідно, обійми свого ведмедика in the evening glow, у вечірньому сяйві. In the land of dreams у Україні мрії. Land – це як земля, країна. Let your imagination flow. Дозволь своїй уяві розплестися, розгорнутися. Або нехай твоя уява розгортається. Stars are your guardians, зірки твої охоронці. Ще одне слово для охоронця це guardian. Stars are your guardians, shining up high. Знову маємо оборотик сяючи. Shining up, сяючи угорі або високо. Whispering sweet secrets Шепочучи solotki sekrete. As the night passes by Поки минає ніч В той час, як ніч. To pass by минати, проходити. Наш другий куплет Do you hear sweet slumber in the air? Читала з вами, що sweet slumber... Це солодка дрімота. Сламбер – дрімота, сонливість. Чи чуєш ти солодку дрімоту у повітрі? Dreamland is coming. Країна мрій або країна снів наближається. It's everywhere, вона скрізь. Let your thoughts take flight to a land full of cheer. Дозволь своїм думкам летіти. Take flight, ніби взяти політ. Куди? To a land, Україну, full of cheer, сповнену радості. I'll rock you gently. Я тебе ніжно заколосаю. To rock колосати. Gently, ніжно. My dear one, це звернення до дитинки. Моя миленька, моя дорогенька. have no fear. Нічого не бійся. І третій куплет Hashaby now with the stars shining bright. Пам'ятаємо, Hashaby це звернення до діток для того, щоб їх заспокоїти. В даному контексті можемо перекласти тихенько, спи тихо, with the stars shining bright із зірками, що світять яскраво. Sleep well, my angel. Спи добре, мій ангел. In the calm of the night. У спокої ночі. Calm це спокійний або спокій. Відповідно, calm of the night, спокій ночі. Drowsy little gaze. Let your visions take flight. Сонливий погляд. Let your visions take flight. Дозволь своїм мріям, своїм баченням, своїй уяві полетіти. Sweet slumber is here. Солодкий сон, солодка дрімота вже тут. Everything will be alright. Все буде гаразд. Ну що ж, я сподіваюся, що вам ця колоскова сподобалась так само, як і мені. В принципі, вона була нескладна. І тепер ви знаєте ще більше ніжних та ласкавих слів. Буду рада почути у коментарях вашу думку про дану пісню, а також побажання щодо наступних пісень. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Не забувайте, що ви також можете приєднатися до наших онлайн-групок, де ми вивчаємо англійську мову на різних рівнях. Для того, щоб приєднатися, заповнюйте анкетку у посиланні під даним відео та відправляйте на вказану пошту. В мене все. Thank you for attention. See you next time!